Всім привіт! Сьогодні в мене ось такий дуже гарний у розрізі, високий, великий, більше ніж три кілограми пляцок. Напевне, рідко яке весілля обходилося без цього пляцка. Я декілька разів вже його також куштувала, але ніколи не пекла, тут же нарешті спробувала. Він дуже смачний, дуже великий, тобто один раз пекти і є що їсти, їсти і не переїсти. Готуйте і нехай вдається. Для випікання шоколадного коржа нам потрібно дві склянки сметани. Я дала склянку сметани, а склянку кефіру, а точніше домашнього кислого молока. Додаю дві чайні ложки амонію та розмішую та залишаю, поки буду збивати яйця. Нехай амоній погаситься у сметані. Якщо ви не маєте амонію чи не любите амонієвих паляниць, чи можна замінити на розпушувач, я не знаю. Можливо, і вдадуться, але я не хочу пробувати, що тут багато рідини, це не просто буде бісквітні паляниці, і тому, щоб краще тісто піднялося. Ну і, звичайно, амоній і дає іншу структуру, але для того, щоб легше піднімалося тісто, тому я додаю амоній. А можна спекти просто бісквітні паляниці, наприклад, на більше яєць, без кефіру, без сметани, просто бісквітні шоколадні. Це вже як собі забажаєте. Яйця потрібно збити з цукром. Яйця збила, додаю сметану і зараз додаю борошно та какао. Я спочатку борошно з какао розмішала ложкою, а тоді міксером, тому що багато тіста і легше вимісити акуратно декілька хвилин міксером, щоб не лишалося комочків. Ось таке тісто. Я зважила дві склянки борошна. Хто не любить чи боїться, що не вдасться і не готує рецепти, де вказані продукти у ложках, у склянках. Звичайно, я переважила. Але цей пляцок такий давній, вже всі весільні господині і не тільки всі, хто любить пекти його, всі пекли, коли ще ніхто й не думав важити, тому він вдається завжди. Давненько я не випікала нічого в такій великій формі, зазвичай менша, така квадратна в мене двадцять на двадцять сантиметрів, чи двадцять два на двадцять два. Ось такий великий ще випікала, не знаю, коли більше року, напевне. Так, більше року ще, ще до початку війни, якось останні місяці зимові.
Пекла дитині пляцок на день народження, пекла ось в такій великій формі. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів до сухої палички. Випікався корж у мене приблизно хвилин сорок п'ять. Перевіряю обов'язково на паличку чи на сірник. Якщо середина суха, тоді витягую. Тому що через хвилин тридцять, наприклад, краї ось тут вже ніби запечені, а серединка, корж витягую, охолоджую та буду розрізати на дві частини. Поки шоколадний корж охолоджується, буду випікати рулети. Нам потрібно збити яйця з цукром. На кожен рулет нам потрібно два яйця, дві ложки цукру та дві ложки борошна, ну і розпушувача пів чайної ложечки. Яйця з цукром збила, додаю борошно, акуратно вимішую. Випікаємо рулети при температурі сто вісімдесят градусів, приблизно хвилин сім-десять, недовго. Пильнуємо, щоб вони не пересохли, тому що будуть при скручуванні ламатися. Білий корж випікаємо до десяти хвилин, недовго. Якщо у вас духовка сильно пече швидко, якщо ви вже знаєте свою духовку, то, думаю, хвилин сім буде достатньо. І одразу гарячий корж перекидаємо або на рушничок, або на папір. І тепер скручуємо ось так, щоб він був довгий. Не ось так, а ось так. І так залишаємо, нехай охолоджується. Якщо ви боїтеся пекти рулети, щоб там вони не поламалися, то не переживайте, нічого страшного тут немає. Можна і без паперу ось так скрутити. Якщо навіть якщо ви перший раз печете, нічого страшного. Якщо перший рулет зламається чи другий зламається, то третій вже точно не зламається, будете знати, як робити. Якщо десь надламається, його під кремом все одно не буде видно, він заховається, тому пробуйте і нехай вдається. Зазвичай використовую чотири рулети, але можна і використовувати три, просто більше тоді буде крему. Поки один бісквіт випікається, я збиваю яйця на другий корж.
І так дуже швидко все приготується. Приготуємо заварний крем. Частину молока з цукром потрібно закип'ятити. Пів склянки холодного молока я залишаю. Додаю крохмаль та розмішую, щоб не було грудочок. До гарячого молока додаємо крохмаль та постійно помішуючи варимо до загустіння. Ось крем вже готовий, можна залишати його вже таким, але я не дуже люблю заварний крем сам. Тому я до гарячого крему додам трохи кокосової стружки. А ви, якщо любите, то стружку не додавайте. І все, залишаю, нехай охолоджується. Для крему масло збиваємо. Я збила все масло разом, зараз розділяю половину, буду додавати до заварного крему, а половину до маку. Та кожен раз буду збивати. Частину збитого масла я забрала до макових рулетів, а сюди додаю охолоджену заварну масу та буду збивати. Крем у мене готовий, смачний, мені подобається. Кокосу не дуже багато, але такий відчувається на смак. Якщо не любите, звісно, можете не додавати. Тут у мене вже підготовлений мак. Мак у мене був сухий, я його перемолола, запарила. Можна проварити, я не проварювала. Зараз додаю цукор, ванільний цукор та перемішую. Можна додати до маку горіхи, можна трохи кокосу, якщо любите. Вимішую та зараз буду вимішувати з маслом збитим. Частину масла я надібрала та додаю сюди мак. Можна міксером збити, а можна просто ложкою перемішати і все. Тепер кожен рулет змащуємо маком та скручуємо знову. За бажанням можна викласти ось тут вишні, щоб в розрізі ще було вишні видно. Знову акуратно скручуємо. Оп. Шоколадну паляницю я розрізала на дві частини, не буду її просочувати. Вона дуже м'яка, така пухкенька, досить високі вони. Крему нам буде потрібно, щоб змастити перший корж, оцей нижній, а також ще гарно між рулетами викласти.
А тепер тісненько викладаємо рулети, тісненько один біля одного будемо викладати. Якщо ви будете робити три рулети, тоді більше крему між коржами треба буде класти. Тепер знову викладаємо крем. Між рулетами також змащуємо кремом. Буду зараз пробувати, вже цікаво розрізати. Ну, пляцок дуже великий, більше трьох кілограмів. Ой, дивіться, який, ах, файний. Він дуже м'який, як бачите, дуже гарний у розрізі, гарно нарізається, добре тримає форму. Він дуже м'який, ну мені дуже подобається, я вже не перший раз його пробую і він дуже смачний. Може здаватися, що тут багато роботи, але може здаватися, що тут багато роботи, наприклад, біля цього пляцка. Але не можу сказати, що якось його тяжко пекти, мені все легенько він спікся. Навіть якщо порівнювати такий пісочний пляцок на зразок вишиванки, що там потрібно, наприклад, сир молоти чи білки окремо збивати, все одно тісто біле, чорне, заморожувати, то цей пляцок готується не довше. Потрібно лише збивати яйця на бісквіти і все. Тоді швиденько кремом перемастила і готовий. І є що їсти, і є чим пригостити гостей. До речі, заморозила оцей пляцок, сьогодні розморозила і розрізала його з іншої сторони. І дивіться, який гарний тут у розрізі. Ось тут рулети, а ось тут так. То гарний і так, і так.